Дивіться сьогодні. Легендарна Ліна Костенко звернулася до українців з публічною промовою, що вразила всіх. Крім цього, я страшенно забобонна. Руслана відверто розповіла про прокляття Євробачення. І наостанок Леся Нікітюк відповіла на закиди про сурогатне материнство красномовними фото. Це Марс та зірки. Поїхали! У столичному міжнародному центрі культури та мистецтв «Жовтневий палац» в останній день червня пройшов поетично-музичний вечір, присвячений творчості Ліни Костенко. Захід відбувся з нагоди 95-річчя поетеси, яке вона відсвяткувала цієї весни. Особливим сюрпризом вечора стала відеопромова ювілярки до українців, яку організатори записали з нею спеціально для заходу. Ліна Костенко не була присутня на події. Родину письменниці представляла її донька Оксана Пахльовська. Вірші Ліни Костенко зі сцени читали відомі українці Євген Нищук, Олексій Гнатковський, Раїса Недашківська, Тамара Яценко, Олексій Суханов та інші. Музичне оформлення вечора блискуче забезпечив Національний академічний оркестр народних інструментів України. Водночас справжнім подарунком для присутніх стало відео з посланням поетеси.
А ми за незалежність. І через те нам важко так. І важко нам через те. От, що надихаюче, треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо.
Нагадаємо, що видатна поетеса відсвяткувала свій ювілей у колі рідних та друзів. Хоча вона уникає публічних заходів, світлини зі святкування все ж з'явилися в соцмережах. Кадри опублікував у Фейсбук народний депутат Микола Княжицький. Привітати ювілярку завітали також її донька Оксана Пахльовська, співак Святослав Вакарчук, екс-міністр культури Євген Нищук, видавець Іван Малкович із дружиною Яриною Антків, режисер Михайло Іллєнко, письменниця Марія Матіос та історик Радомир Мокрик. Гості зібралися в теплій атмосфері, вручили поетесі квіти та подарунки. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе із просуванням каналу. А ми йдемо далі. Переможниця Євробачення 2004 Руслана поділилася роздумами про те, чому не варто зациклюватися на минулих тріумфах. Вона переконана, що творчість не терпить повторів і рутини, а артист, який прагне розвиватися, має постійно шукати нові сенси, звучання та виклики.
Особливо емоційно співачка відреагувала на поширене словосполучення "прокляття Євробачення", яке, на її думку, суперечить самій природі музики. У інтерв'ю медіа Главком Руслана зізналася, що надзвичайно забобонна, коли йдеться про речі, які є для неї сакральними, зокрема про музику та пісенний конкурс, який змінив її життя. Вона пояснила, чому вважає токсичними будь-які спроби пов'язувати Євробачення з неуспіхом або занепадом кар'єри, а також поділилася своїми думками про цьогорічних учасників і фаворитів. Ці два слова не можна вживати разом. Там, де музика, там не може бути такого першого слова. Я страшно забобонна, коли щось стосується близьких моєму серцю речей, зізналася Руслана. Співачка переконана, що перемога на Євробаченні – це не крапка, а лише старт нового шляху. Вона наголосила, справжній артист не має права почивати на лаврах, бо це прирікає на застій. Натомість слід шукати нові вершини і не боятися перегортати сторінки минулого. Артисту, який хоче творити, не треба змучуватися, треба йти далі, не зупинятись і не почивати на лаврах, якщо вони трапились. Рости, працювати над собою до нового результату і до нової вершини. Не треба довбати одну й ту саму скелю і лазити в одну й ту саму річку. Якщо ти звідти вже видобув діамант, то йди далі, бо ти не знаєш, де твій наступний діамант. Це квест. Ми ніколи не знаємо по життю, як нам і де треба бути, зазначила знаменитість. Вона також звернула увагу на складнощі, з якими стикаються артисти, коли публіка очікує від них повторення успіху. Часто люди хапають певну яскраву картинку, не хочуть перегорнути, бо вони хочуть просто, щоб артист завжди був саме таким. І тоді артист змушений постійно виконувати захцянки публіки. І тут треба не силою переламувати ситуацію на свій лад, ні. Тут треба приходити і говорити: то добре, але то вже було, а давайте разом пошукаємо якийсь ще драйв, бо він точно є. На думку співачки, саме це стало причиною того, чому багато переможців Євробачення згодом зникають зі сцени або втрачають актуальність. Ті, хто не знаходить нових сенсів, часто залишаються заручниками одного хіта. А разом із філософськими роздумами Руслана не оминула увагою і сучасне покоління артистів, які нині представляють Україну на міжнародному рівні. Зокрема, вона високо оцінила виступ гурту «Циферблат» на Євробаченні 2025, назвавши його одним з найгідніших за всю історію участі нашої країни в конкурсі. Вони ментальні, це була достойна пісня, одна з найбільш достойних, яка з України була коли-небудь поставлена, зазначила вона.
Окрему увагу співачка приділила представниці Ізраїлю Юваль Рафаель на Євробаченні 2025. Руслана розповіла, що її зворушила особиста історія виконавиці, яка втілила у своєму виступі не просто пісню, а драматичну людську долю. Це не про політику, це про людську долю і про те, що ми здатні розуміти один одного. Її пісня і саме виконання вразили мене в саме серце, сказала Руслана. Друзі, пишіть у коментарях, а як вам виступ гурту «Циферблат» на Євробаченні 2025. А ми йдемо далі. Українська телеведуча Леся Нікітюк, яка нещодавно вперше стала мамою, влучно і з гумором відповіла на чутки про сурогатне материнство. В Інстаграм вона опублікувала серію красномовних світлин, які остаточно розвінчують безпідставні домисли. Першим фото Нікітюк довела, що виношувала дитину самостійно. На кадрі, зробленому в дзеркалі ванної кімнати, добре видно її вагітний живіт. Другий знімок із пологового будинку, де щаслива телеведуча позує з новонародженим сином, коханим Дмитром Бабчуком, медперсоналом і тепло усміхається на камеру. Її обранець, військовослужбовець, тримає дитину на руках. Ці фото стали відповіддю на хвилю хибної інформації, що ширилася останнім часом в інтернеті. Приводом для реакції телеведучої стала сторіс, у якій підписниця Нікітюк висловила обурення через маніпулятивні відео на YouTube. А зайшла на YouTube, і перша рекомендація «Леся Нікітюк всіх обманює». Близько 50 тисяч переглядів. Жінку звинувачують за маленький животик і білизну, написала вона. Нікітюк не залишила це без уваги і саркастично відповіла: «Всім бажаємо таких звинувачень. З повагою, телеведуча, яка оплатила сурогатну матір». Вона додала до посту вже післяпологові фото. Таким чином зірка показала, що не дозволяє пліткам впливати на її настрій і життя, та вкотре підтвердила своє почуття гумору. Нагадаємо, Нікітюк народила сина 15 червня, але офіційно підтвердила це лише 19-го. Тоді вона опублікувала ніжні фото з виписки з пологового будинку з немовлям, загорнутим у ковдру і написом «Син». Батько дитини, бойовий офіцер Дмитро Бабчук, був присутній на виписці, тримав сина на руках і подарував Нікітюк великий букет квітів. Поки телеведуча не показує обличчя малюка та не розкриває його імені. Як зазначають інсайдери, пологи минули успішно. Відомо також, що вагітність телеведуча довго не афішувала. Вперше чутки з'явилися ще в січні, після того, як вона раптово оголосила про заручини та поставила кар'єру на паузу. Зокрема, пішла з шоу «Хто зверху». Підтвердилися здогадки лише після народження дитини. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.